Продовжуємо серію проповідей про чудеса, які здійснив наш Господь. І сьогодні ми розглянемо, як ви думаєте, що? Хто бачить картинку, яка є? Це гравюра. Е- і вона розказує про зцілення прокаженого. Ян Луйкен. Це нідерландський поет і художник, він зробив цю гравюру якраз описати те, що відбувалося під час зцілення прокаженого. Ця, ця подія описана в трьох Євангеліях – Матвія, Марка і Луки. Але тільки в Матвія описано, що це відбулося після нагірної проповіді Ісуса Христа. Ви бачите на картині, знаходиться Ісус Христос, який простягає руку до прокаженого, прокаженого в такій ось позі, в якій він знаходиться, дуже-дуже низько, на колінах, опущений, не дивиться нікому в очі. Бачимо людей, які стоять подальше, ви бачите, як вони відносяться до цього. Христос простягує руку, всі інші вони відходять, а весь натовп знаходиться взагалі дуже далеко, як кинути камнем. Там позаді ви побачите оці гравюри. Матвія, восьмий розділ, перший, четвертий вірш. Матвія вісім, один, чотири. А коли він зійшов із гори, услід за ним ішов натовп великий, і ось підійшов прокажений клонитися йому та й сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази, і говорить до нього Ісус: «Гляди, не розповідай нікому, але йди покажися священникові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво». Народ ще залишається під сильним впливом нагірної проповіді, і люди зрозуміли, що Христос має силу і владу. І ось тут з'являється прокажений, коли Ісус Христос з усім народом сходить на низ. Христос не тікав від народу. Ви розумієте, що всі його обступили з усіх сторін. Всі хотіли або доторкнутися, або поговорити з ним, або отримати благословіння, або зцілення. Вони зрозуміли, що він є Бог, що він сильний. То як прокаженому вдалося добратися до Христа? Давайте для початку розглянемо, що таке проказа. Наукова назва прокази – лепра. Неформально її називають повільна смерть. Інфекційне захворювання, яке протікає з переважним ураженням шкіри, це видно, так, що людина хвора, та периферичної нервової системи. Відказує зір, відказує відчуття на дотик, слух також пропадає і всі інші речі, які зв'язані з цим. В основному лепра поширена в тропічних країнах. І саме в цих кліматичних умовах цей збудник, який це був, він саме найкраще розвивався. І найчастіше цією хворобою хворіли ті люди, які мали поганий імунітет і які не мали можливості дотримуватися елементарної гігієни і чистоти.
І ця хвороба відома здавна. У книзі Левит, тринадцятому розділі, ми можемо чітко побачити, що робити з цією людиною, коли вона захворіла на проказу. Левит, тринадцятий розділ, Левит, тринадцятий розділ, сорок п'ятий сорок шостий вірші. Прокажений, що проказа на ньому, одежа його буде роздерта, а голова його буде відкрита, і по уста закриє, і буде кричати «Нечистий, нечистий». По всі дні, коли болячка на ньому, буде нечистий, він нечистий, самітний буде пробувати він поза табором оселя його. Для нас ці слова нічого не говорять, правда? А для тієї людини, яка попала в таку ситуацію, ви відчули весь біль, біль тілесний і духовний цієї людини. Вона стає ізгоєм, ніхто не може наблизитися до них. Рідні могли піклуватися про цих людей тільки здалека. Деколи це була яма, куди спускали їжу на, через блочок, або залишали десь їжу і йшли е, на дуже велику відстань, так як ви на картині бачили, що люди знаходилися, як кинути камнем, ну дуже далеко, так? І вони не могли підійти ближче. Не говорячи вже про обійми, ця людина на все життя, поки вона хвора, не могла відчути дотику людського. Описують, що ця хвороба забирала здатність відчувати дотик. Тобто навіть якщо хтось торкався цієї людини, вона не могла відчути через те, що шкіра, нервові закінчення вже не спрацьовували. Це була самотність, дуже велика самотність. Не так давно світ переніс оцю тяжку недугу ковід. І думаю, що ми кожен зустрілися з цим. Нема ні одної людини, щоб не зустрілася, так? Або хтось особисто з вірусом, або хтось з наших рідних хворів. Я, я пам'ятаю, як люди реагували на того, хто був заражений цим вірусом. На початках, коли отримували позитивний результат на тест ковіду, то цю людину миттю локалізовували від усіх інших. Їх старалися обходити стороною, якщо хтось знав, що ця людина хвора на ковід. А медперсонал надягав спеціальні костюми, такі як для космонавтів, так, щоб не заразитися. І лише коли це вже стало пандемією, тобто повністю вже поширився, що всі знали, що всі перехворіють, що це не минути, вже трошки вірус був легше переносився, тоді вже полегшили вимоги, народ не так став переживати. Щось схоже відбувалося з людьми, котрі хворіли на цю проказу. Рахувалося, навіть зараз є такі думки, що ця хвороба є чим? Прокляттям від самого Бога. І в певних випадках це так було. Вважається, що Господь карав людей проказою за їх зухвалий язик.
За наклепи, обмовки. Ми, ми можемо згадати Маріам, так, сестру Мойсея. Число, числа дванадцять, один, три. І нарікала Маріам та Аарон на Мойсея за жінку кушетянку, що взяв, бо він узяв був жінку кушетянку. І сказали вони, чи тільки з Мойсеєм Господь говорив, чи ж не говорив він також і з нами? І почув це Господь. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. Число дванадцять, вісім, десять. І чому не боялися ви нарікати на Мойсея мого раба, вже говорить Господь до цих людей, коли він збирає їх, так, у храмі. І запалав гнів Господній на них, і він пішов. А хмара відступила з над скинії. І що? І ось Маріам прокажена, збілівши, як сніг. І обернувся Аарон до Маріам, аж ось вона прокажена. І який був результат у цієї прокази? Як Господь вчив цю людину не робити цих гріхів? Число дванадцять, п'ятнадцять. І була замкнена Маріам поза табором сім день, а народ не руш, не рушив аж до повернення Маріам. І зцілилась Маріам. Але тільки після того, як попросив прощення Аарон за себе і за неї, дванадцять одинадцять чисел. І сказав Аарон до Мойсея: будь ласкав, мій пане, не поклади ж на нас гріха, що були ми нерозумні та що прогрішилися. І тоді аж, коли було це покаяння, так, Господь зціляє Маріам, і вона вертається до табору, і вони знов починають йти. Можливо, і цей прокажений був так покараний, можливо, ми не знаємо, не описано, бо є різні випадки. Так само і описано про праведного Йова, пам'ятаєте, він також отримав проказу. Але це щоб, як відбулося, щоб проявилася Божа сила на ньому. І він потім був зцілений. Це не за гріх було, так? Це Господь допустив це, так? Але що ми бачимо? Коли цей прокажений повинен виконувати закон, який вписано в Левит, так? Він не боїться. Він іде. Можливо, він кричить, і це йому допомагає, так? Він кричить як? Прокажений, прокажений, закриває свій рот, щоб не розповсюджувалася хвороба, так? Але щоб бачили всі люди, його, він не носить нічого, покривало ніяке, всі бачать, що він прокажений. Мало того, одежа його повинна бути яка? Роздерта. Він не, він не схожий на всіх інших. Він, розумієте, якщо дивитися оцей опис людини, то він похожий на опудало, яке ставлять на городі. Яке що має робити? Лякати. От він так, от в нього був такий стан, він був повністю так, образ його був, щоб лякати народ, щоб народ до нього не приблизився. І він це кричав, і це, напевно, дало йому можливість підійти через натовп, бо, бо люди почали, як ми на картинці бачили, що? Віддалятися. Але він кричав не тільки, про, що я прокажений, він ще кричав і волав до, до Христа. І Христос його почув, і він не віддалився від нього. Ви знаєте, ми знаємо випадки, і описано, що над прокаженими люди знущалися. Вони не тільки були хворі, але вони ще і отримували від людей. Люди боялись заразитися, і що вони робили? Кидали каміннями в них, кричали на них, обзивали їх і так далі. Рахувалося, що вони прокажені через гріх, і що це є е, Боже покарання. Але не забувайте, звідки зійшли люди і що вони чули? Вони чули нагірну проповідь. Вони ще були під враженням нагірної проповіді. І, можливо, тепер вони починають інакше відноситися до цих людей. Так? Вони дають можливість Ісусу Христу поговорити з ним. Це ставлення до нужденних змінилося в них. Перший крок прокаженого – це прийти до ніг Христа, і як ми бачили на малюнку, що він зробив? Клонився йому низько, визнавши його Господом. Щось схоже відбувається і в духовному світі. Ми всі прокажені чим? Гріхом. Ні одної людини немає, яка не прокажена гріхом. І оцей гріх діє всередині людини, його результат видно зовні, так як і проказа. Вона діяла зсередини, це був мікроб, бактерія, мікроб там специфічний такий, він, він один в такому е, варіанті є. І він діє зсередини, а результат ви бачите в людини зверху. Гріх так само. Він діє зсередини, а вже дії, результат того гріха, як описувало сьогодні, як Ярослав Павлович розказував, результат того, що всередині, показується на діях. І ми можемо бачити ці прояви. І вони і в нас є. Від Матвія, восьмий розділ, другий вірш. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав: коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене. Ось і приходить очищення. Спочатку душі цього прокаженого він стає який? Смиренний. Якщо ми говоримо, що, можливо, він був покараний за цей гріх язика, так?
що він говорив. Тепер він стає смирений і нічого не вимагає. Ви почуєте, він нічого не вимагає, а все віддає в руки Христа. Тут зароджується віра і смирення. Взагалі мене досить сильно вразила ця фраза. «Коли, Господи, хочеш». Ви чуєте, який, який підхід? Я не пам'ятаю, щоб хтось з нас так звертався до Христа в молитві. Ми частіше всього відразу що робимо? Просимо, хоча, хоча деколи використовуємо слова, але нехай буде твоя воля вже в кінці. Цей же ж прокажений зробив все навпаки. Він говорить, коли хочеш. В випадку в нього це воля Христа стоїть на першому місці. Зауважте це. І сам статус Христа як Господа, того, хто має владу над ним і може змінити його життя. Він говорить до нього, як до того, хто має владу. Щоб виразити це все, прокаженому прийшлось пройти, прийти в присутність Христа. Чи ми всі робимо так? Чи знаходимося ми в присутності Христа? Чи життєві клопоти так затьмили нам очі відчуття, що ми не знаємо, в якому напрямку нам йти? Прокажений знав. Хоча і не бачив, бо ця хвороба забирає зір. І, можливо, навіть і не дуже добре й чув, тому що вона впливає на всі органи. Він не міг нормально йти, тому що вона впливає на кінцівки. Відмирають ці всі е, пальці і так далі. Але він рухався в тому напрямку. У нас є руки, в нас є зір, в нас є вуха, ми нормально ходимо і ми не завжди наближаємося до Христа. Ми часто відходимо від Нього в другу сторону. А в нього не було цих всіх можливостей, але він рухався через біль до того, хто може дати йому зцілення. Отже, перебувайте з Христом. Це що є? Молитва, це є читання Слова Божого і це є відвідування зібрань. Зібрань святих, які на самому початку зібрання ми з вами говорили, коли читали слова пророка. Що відповідає Христос? А Ісус простяг руку, доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». Це ще раз показує любов Божу до всього людства. Його бажання. Гріх повністю заволодів людьми, і Христос хоче позбавити нас цієї духовної прокази. Так? Так само, як Він хотів зцілити прокаженого. І далі відбувається прояв влади Христа. Хочу, будь чистий. І в цьому розділі ми в сімнадцятому вірші читаємо, Матвія, восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, він узяв наші немочі і недуги наші поніс. Ось як Христос уже здійснив зцілення, як духовне, так і фізичне. Ви знаєте, що доторкнувшись до прокаженого, нечистого, Христос по закону став яким?
Нечистим. І тому він не міг увійти у місто після того, як про зцілення розказав цей прокажений. Він йому заборонив. Не говори, хто це зробив. Тому що як це буде відомо, то я буду рахуватись нечистим, я не ввійду у місто. Але священники нічого не могли вже сказати, бо на свідоцтво було їм показано силу Христа. Пам'ятаєте його слова? Підійди до священника, так як по закону, так, по закону тебе визнають чистим, ти зможеш знову жити, ти знову зможеш перебувати між людьми, тебе знову можуть обіймати, ти можеш бачити всіх своїх рідних, ти можеш бути з усіма. Але коли ти розкажеш про мене, то я отримую статус тебе. Я стану нечистим. І це відбулося, і Христос був поза містом, і тоді люди йшли з міста до нього. Він не міг війти в це місто. Дорогий друже, сьогодні кожен може прийти до ніг Христа. Хоч і як би не казали, що до нього доступитися неможливо, і ви будете так думати, так, погляньте на цього хворого, який майже не бачив і не чув. Можливо, тебе щось гнітить, можливо, у тебе є самотність і відсутність простого розуміння і сприйняття, але є той, хто вислухає, є той, хто зглянеться, не будемо цуратися і відвертатися. А прийме тебе таким, як ти є. Зніме тягар, обновить душу і тіло. Спіши до Христа. Зараз буде звучати пісня. Хто ще не відкрив своє серце, хто ще не навернувся до Христа, хто ще не отримав це зцілення, ви маєте можливість у цей час. Амінь.